У кожної з нас були моменти, коли серце вірило в ілюзії, коли душа закохувалась у блиск, плутаючи його з глибиною, коли ми бачили те, що хотіли бачити, не те, що було насправді. А потім розчарування, біль, образа. Як я могла не побачити, чому так вийшло? Але правда в тому, що винне не скло, і навіть не той, хто блищав. Це наше серце так сильно хотіло казки. Це ми самі додумали, надали сенс, побачили глибину там, де її не було. Життя навчило мене дивитися не на зовнішнє, не на слова, а на вчинки, не на блиск, а на суть, бо справжнє не кричить, справжнє тихе, глибоке і стійке. І тепер я не ображаюсь, я дякую, бо кожне моє розчарування – це був урок, мудрий, цінний. Вони не зламали мене, вони зробили мене сильнішою і навчили відрізняти скло від діаманту. А коли прийде справжнє, я його впізнаю і вже не проміняю ні на що на світі. Чи дякуєте ви своїм розчаруванням?